Прийшла черга огляду бійця ROB FONT. Бачимо, представлений в найлегшій вазі ударник. От, те, що от, досить незрозуміло, то що в нього немає синергії взагалі. Можливо, в розробці, можливо, з часом додадуть. Ну, це таке питання. Коротко про його, ну, 35 років, метр 73, американець. Ну, тут більшість бійців американців. Так, із прийомів. Так, навиків. Удар журавель. Потужний хук із клінча. Ну, це для ударників. Так, ну що, дивимося легкі комбінації. Досить, ну, так виглядає непогано. Так, і середній бачимо тут боковий удар з розвороту. Ну добре, давайте перейдемо до самих таких комбінацій легких. Поїхали. Так, добре, погнали. Так, легкі комбінації мені подобаються, до речі, зразу скажу. І швидкі доволі. Ну, проти нас Санхаген. Який більш потужний. Ну, легкі комбінації, зразу скажу, дуже класні. А ми тут програємо, ну нічого страшного. Ну, середні, ці легкі комбінації мені сподобалися. Супер. Подивіться, потужний прямий удар. Три прямі удари. Це клас. Мені таке подобається. Давайте перейдемо до середніх. В середніх тут по стандарту. В голову хук і в корпус. І тут боковий удар з розвороту. Такий червоним, бачите, позначимо. Це означає, що досить потужний удар. А от він. Такий от удар з розвороту. Ну, він, бачимо, знімає. Або це пішла кровотеча. Ну, чесно скажу, непогано. Мені таке також може заходити. Ну, в більшості випадків в середніх комбінаціях хочу щось інше. Так, ну і важкі. Все аперкоти. Ну, чесно кажучи, якби оцей от потужний аперкот перемістити, поміняти місцями із оцим от. Думаю, було би, ну, як на мене, було би краще. Ну, давайте переглянемо ці важкі комбінації. Проти сильнішого суперника завжди дуже важко використовувати важкі комбінації. Давайте назад. Парирує все Санхаген. Ну, бачимо самі, що досить добре залітають ці аперкоти.
Давай вверх. О, два рази в корпус. Потужні. Ну, те, що плюс в цього бійця, що є кровотеча. Для ударника кровотеча це взагалі супер. Тому що от бачимо, як знімає ХП у суперника. Такі от кровотеча. А коли ти ще наносиш сильний удар, то подвоюється урон. Ну, з важкими комбінаціями ми не програємо. Ні, все ж таки, напевно, нам не вийде перемогти. Але давайте спробуємо. 12% залишається. Ні. Ну що ж, комбінації переглянули. Легкі сподобалися, середні, ну, може бути. Ну, для мене краще би було от аперкот сюди, середній, і було би просто ідеально. Ну що, давайте переглянемо оці от навики два. Перший навик і другий навик. Бачимо удар журавель. І потужний хук із клінча. Теж досить цікаво. Давайте переглянемо. Так, ну що, зараз ми маємо перемагати Санхагена, тому що у нас є різновид різних комбінацій, можемо використовувати різні. Давайте переглянемо цей удар з клінча. Ух ти! Це мені таке подобається. Удар журавель. О, це реально просто топовий навик. Але щось парирує суперник. Часто парирує, до речі. А давайте для всіх ударників. Коронний удар і аперкот залітає. Ну добре. Знаєте, трьохзіркова версія поступилася, але зараз візьмемо двохзіркову <laughs> версію фонта. Ну, у мене оцей от максимум є. Немає у мене чотирьохзіркового цього бійця. Але в цій категорії у мене є Габрандт уже вкачаний добряче. І, ну, за Габранта. А ну, давайте послухаємо, що там Баффер говорить. Так, і, до речі, Габрандт для мене крутіший. Ну, але і Фонт, подивіться. Він також. Оцей навик, який крутий, а? Але я не знаю, чи то відповідає дійсності назва удар журавль. Можливо, і так і він і є.
Ну, бо в цій грі часто буває так, що назва навику не відповідає дійсності. От пише одне, а насправді воно по-інакшому. Картинка інша і текст зовсім інший. А тут бачимо, я отак вивів вже, є 5 ударників, найлегша вагова категорія. Габрандт для мене тут фаворит. Ділишов ще більш-менш. Ну, Фонта, це, знаєте, для мене от третій такий от по списку. А що саме мені тут подобається, от оцей удар. Реально мені сподобався. Удар журавель, ну він так пише. Так, легкі комбінації сподобалися. З середніми, ну, більш-менш може бути, як на мене. Нормально. Ну, у кого появився цей чотирьохзіркова версія цього бійця, припустимо, є. Можна качати. Ну, для мене особисто найкращим от є Габрандт. Тільки, ну, і в нього є питання. Найбільше мені не подобається от партер. Оцей другий навик. Для чого для ударника партер, не зрозуміло. Ну, удар коліном з клінча нормально. По комбінаціях супер легкі. І аперкот. Ось, чому я виберу саме Габрандт. Ну, Фонт. Але чому я сказав, що Фонт може бути на третьому місці? А зараз ми переглянемо, що саме мені сподобалося в Ділишоу. Ну, так само партер мінус. Удар ногою. Розкат гром. О, таке, як є в цього борця Геджі. Добре, ну що, можемо зробити такий от висновок. Боєць такого нормальний. Як на мене, він нормальний. О, мінус немає синергії. А для мене ще є мінусом те, що в середніх комбінаціях оце. Ну, якщо чесно, для різновид такий хороший, може бути такий прийом. В комбо середніх. Ну, а вже, знаєте, кожен із вас вже вирішить, качати його, не качати. А моя порада, ну, якщо у вас є Габрандт, ну, качати ще одного ударника в цій ваговій, не знаю. Ну, можливо, якщо у когось є багато ресурсів, можна вливати ці ресурси в цього бійця. Непоганий боєць, синергії поки що немає, а може і не буде, хто знає. Ну, все, до нових зустрічей, а ще почуємося, ще будемо багато над чим працювати і розглядати ще більше бійців. До нових зустрічей!